Слава Ісусу Христу, друзі! Ми з вами на площі Ринок в Яворові, на історичній площі Ринок. Бажаю вам всім радості, миру, любові, здоров'я і якнайшвидшого закінчення війни перемогою добра над злом. Площу Ринок прикрашає пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку і величава споруда Українського народного дому, який побудований в 1908 році на кошти українців, кошти наших дідів, наших прадідів. Але я про Народний дім не буду розповідати, ви можете собі загуглити та й знайти собі все в інтернеті, в Вікіпедії, все про нього сказано. Я хочу розповісти історію, яку розказав мені мій батько в 1943 році під час німецької окупації. Саме в цьому будинку були зібрані єврейська поліція. Так, єврейська поліція, яка входила до органу Юдерату. То був орган, який створений був під час німецької окупації, і вони, ця поліція, вона слідкувала за порядком в єврейських кварталах, в гетто, а також ловила своїх земляків. Вони ловили їх по дорозі, коли люди йшли, або ловили їх, приїжджали за ними додому на квартири чи до приватних будинків по селах. З цілої околиці вони звозили людей, звозили євреїв в українське гетто. Ця поліція називалася Єврейська служба порядку, і формені кашкети прикрашала зірка Давида. А так потім їх зібрали тут в Народному домі і також арештували, і їх також відправили в гетто. Таке буває, коли йдеш на співпрацю з окупантом, стаєш з колаборантом. Вони хотіли врятувати таким чином своє життя, але цього не вийшло. Потім вже в 1945 році, про що мені розповідала моя мама, ще до встановлення цієї меморіальної таблиці, яку я зараз прочитаю, де більшовицькі кати стратили двох юних українців, юних борців за волю України. Тут зараз я вам прочитаю цю таблицю, можливо, вам не видно. На цій площі 6 січня 1945 року більшовицькі кати стратили юних борців за волю України Михайла Вархоляка і Гната Саса. Гнат Сас, здається, був зі Шкла. І, як розповідала моя мама, вона була маленькою дівчинкою. Їй, напевно, було з 37-го році, 45-й рік, 8 років. Але вона це все прекрасно пам'ятала, що один хлопець крикнув «Слава Україні!». Подивіться, який цинізм, друзі, як саме в Народного дому і саме напередодні Різдва за старим стилем були страчені ці хлопці.
Також вернемося ще раз до єврейської поліції. Про єврейську поліцію, що розповідав мій батько, ви можете також загуглити собі щоденник Давида Кохане, равина Львова, який дуже гарно все описав. Давид Кахане, він втік з гету і прибіг до митрополита Андрея Шептицького, пам'ятник якого ви тут бачите біля Народного дому, і сказав із книги Йова, так щоденник його починається, книга Йова, перша глава, 16 вірш, «І спасся я один, щоб сповістити тобі». І насправді Давид Кахане, він сповістив весь світ, що діялося з євреями на території на Галичини. І не тільки території Галичини. І Давид цей щоденник був надрукований в 1978 році в Тель-Авіві єврейською мовою. Але є вже переклад, кому цікаво, може собі знайти і українською мовою. Пізніше, знову який цинізм, на Народному домі, як ви бачите, там на фасаді золотими буквами на блакитному фоні написано «Народний дім», то там було за радянських часів така таблиця, такий щит, який закривав цей напис, і там писало «Слава КПРС». Я це пам'ятаю, бо я їздив до Народного дому зі школи, і нас знову який цинізм, ми тут виступали, і ми тут співали, пам'ятаю, одну із таких пісень. «Сяет в небе солнышко, золотит поля, Ленина великого славит вся земля. Ленин всегда с тобой, Ленин всегда живой в горе, в надежде и радости». І пам'ятник Леніна стояв на місці пам'ятника Тараса Григоровича Шевченка. Що дуже цікаво, друзі, що на цей пам'ятник завжди сідали ворони, сідали голуби, та й горобці приєднувалися до цієї компанії і відкладали продукти своєї життєдіяльності. Цього ми зараз не бачимо на пам'ятнику Шевченка, і також ми цього не бачимо на пам'ятнику праведного митрополита Андрея Шептицького. Митрополиту Андрею В Тель-Авіві, ой, не в Тель-Авіві, а в Єрусалиму, поблизу Єрусалима є такий музей, який називається Яд Вашем, або музей Скорбот, і на честь його, як праведника світу, посаджене дерево. Бувайте здорові, друзі, всім миру, радості, добра і всього-всього найкращого.